Привіт! З вами знову я, Влад. І знову ми граємо Grow a Garden. І тепер в мене є, є, є ось така кукурудза. А ще ось таке ось. Куча всього різного в мене є. Я думаю, що ви хоча б знову десять лайків наберете. Ну, або підписок десять. Я думаю, що ви хоч стільки наберете на цьому відео. Але, але якщо ви не будете ставити лайки, підписуватися, наприклад, ну хоча б один раз підписатися на мене. Якщо ви це не будете, я просто канал заброшу і все. І все, я більше не буду ніколи знімати. І все. То можете хоча б десять лайків набрати. То давай ми зберемо ось ці кокоси. Ось червоний там є. Де він? Зараз я заберусь. О, ось цей кокос червоний. Угу. Зараз я пишу тут. Ти.
Т-т-т-т-т. Все. Блубіт, Монолайт. Все. Я пішов здавати. О, мій друг зайшов. Що? У нього... Е, звідки в нього манго це? Так, давай ми здамо ось це все. Зараз я йому напишу. Алло, ти в відео. Алло, ти вже в відео. Ти в відео. Ти в відосі, поняв? Відосі. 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 Відео. Де він? Да. Ха. Ві. Т, В, В, Д, О. Правда, ти відео. Правда, ти відео. Я. А где? Ха. Ха. Я не думав, що він не повірить.
Я справді думав, що він не повірить, що він в відео або вийде. <coughs> Так. Там його теж друг є. Вони там, е, мабуть, що. Що? У мене от чивка. От чітка в мене. Странно, і за чого, і, і за кактуса. Ну, не знаю, може. Може, це і за, і за, і за, і за грошей. Я просто багато потратив на бар'єр. Ось, щоб улучшити цей бар'єр. У мене куча всього є золотого.
Так перестань.
А ну. Так. Ось це збираємо. Угу.
Баба на городі лазить. Баба на городі лазить. Він прям якийсь як туман так мілко проходить.
Раз. Зараз я подождіть. Все, я тут. Я прийшов. У мене навіть немає нічного манго. Так. Продаємо ми все. І получаємо. Подивився в карман, висипав сорок шість тисяч. Ой, мільйонів. Ось це так да. Це називається такий дорогий карман. Ой. Зараз я напишу. І зараз я для друга дещо напишу.
Бля!
Як тебе звати?
Що таке буває, ти не бачила?
С... Як тебе звати?
Угу.
Алло, ти чула, да, що кажуть?
Ай. Ку. Питаю. Просто коли щось питаю. Щось питаю. Так. Коли, просто коли щось питаю, то, то по імені говорити до тебе понятно. Я, я це написав. Дан, Данил його звати. А мене Влад. Д. Мене Влад. Тікай. Тікай.
Я.
Не лізь. Так.
Ха.
Ага, зараз я все з- позбираю. Всі фрукти. Всі фрукти, ягоди. Так. Coconut. Мені не надо coconut. Так, все, я пішов. Ось там є ще moonlight фрукт. Ну, не фрукт, а якийсь це. Ну, не знаю, що це якесь.
Баяга. Ді.
М. Опа. Не, впав. Все, прилетів я. Ага. Я пішов збирати ось ті ось кокоси. Коли їх зберу, здам, то кінець відео буде. Все. Ай, ну ладно, зараз буде. І так, всім пока. З вами був Влад. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І всім пока!